Один із російських дронів, що залетіли минулої ночі до Польщі, впав на території військової частини сил оборони в Груївському повіті. Це неподалік Варшави. Наразі в країні виявили місця падіння 16 безпілотників, але ця цифра не остаточна. Президент США Дональд Трамп після розмови з очільником Польщі у своїх соцмережах написав. Почалося тим часом. Військові експерти повідомляють, що російські БПЛА були оснащені додатковими паливними баками, і саме тому змогли залетіти так далеко. Подробиці нальоту на Польщу розкаже Леся Головіна. Пошкоджений дах, вибиті вікна, засипаний уламками двір, село виріки, що на сході Польщі оговтується після російської атаки. Російські дрони залетіли глибоко в Польщу. Уламки збитих російських БПЛА знаходять за сотні кілометрів від українського кордону. Про те, скільки саме дронів порушили повітряний простір Польщі, остаточної інформації немає. Польський прем'єр Дональд Туск розповідає про 19 БПЛА. Видання річ Посполита пише про 23. В міністерстві внутрішніх справ заявили, що знайшли уламки семи безпілотників та однієї ракети невстановленого типу. це була атака на українську територію, яка закінчилася порушенням нашого територіального простору. На нашу думку, це агресія. Звісно, все буде досліджене та перевірене. Ми з'ясуємо, це була помилка чи навмисний акт. Перевірка нашої готовності, наших сил, наших ресурсів та ресурсів наших партнерів. Міністерство закордонних справ Польщі викликало на килим російського посла. Прем'єр Туск назвав наліт дронів російською провокацією. Це перший випадок, коли російські безпілотники були збиті на території держави-члена НАТО. А саме тому всі наші партнери по НАТО вважають ситуацію. Серйозною на атаку відреагували, і в НАТО там уже застосували статтю 4 статуту організації. Йдеться про початок консультації з партнерами по альянсу у разі загрози територіальній цілісності, політичній незалежності та безпеці. Навмисно це було зроблено чи ні? Це абсолютно безрозсудно. Це було небезпечно, але розслідування триває. Моє послання путіну чітке: зупиніть війну в Україні, зупиніть ескалацію, яку ви переносите на невинних громадян та цивільну інфраструктуру. Припиніть порушувати повітряний простір наших союзників. Знайте, що ми готові, що ми пильні, що ми будемо захищати кожен дюйм території НАТО. Партнери Польщі по альянсу та ЄС накинулися на Росію з різкою критикою. Російські дії безглузді, безпрецедентні та небезпечні. Ми їх повністю засуджуємо. Ми звертаємося до Путіна. Ваша агресія лише посилює єдність між країнами НАТО. Ваша агресія посилює нашу солідарність з Україною. Ми побачили безрозсудне порушення польського та європейського повітряного простору більш як десятьма російськими дронами-шахедами. Європа повністю солідарна з Польщею. Польща має повне право на самозахист проти будь-яких атак. Як я та європейський союз маємо реагувати на цю атаку. Європейський союз залишається об'єднаним, і це не лише член ЄС, це член НАТО. Під сумнів ставляться не лише наші спільні оборонні можливості та безпека, але й те наскільки ми готові до будь-якого такого нападу. У тому, що це була випадковість, більшість політиків та експертів сумніваються. Військовий портал Дефенс Експрес повідомляє, що ще влітку Росія оснащувала свої ударні дрони сім картами польських та литовських мобільних операторів. Про це і Варшаву, і Вільнюс офіційно попередили. Однозначно немає підстав вважати, що це була корекція курсу, помилка чи щось подібне. Ці дрони були виведені саме на цей маршрут навмисно. За повідомленнями польської сторони, вони були оснащені бойовою частиною. Російські дрони порушили польський повітряний простір у ніч 10 вересня. Три місцевих аеропорти на кілька годин призупинили роботу. У небо підняли польські винищувачі F-16, нідерландські F-35, італійські літаки дальнього радіолокаційного виявлення і натівські борти до заправники. Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий надати Польщі усі дані щодо цього удару та закликав Європу разом із Україною створити спільну систему ППО. Леся Ми Україна. Марафон єдині новини. Володимир Зеленський дорікнув світу за відсутність жорсткої реакції на вторгнення російських дронів у Польщу. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки ВПЛА. Тільки спільні європейські сили можуть дати захист. Вважає президент. Він також анонсував зустріч представників Міноборони України та Польщі заяв більш ніж достатньо. От дій, поки дефіцит межі можливого росіяни. Випробовують реакцію, випробовують, фіксують, як діють збройні сили країн НАТО, що вони можуть, і що поки що не можуть. На території Білорусі почали спільні з росіянами навчання, це може бути частиною, так би мовити, плану навчань. Бачимо також російську кампанію дезінформації і проти Польщі, і проти України.